Зараз спробуємо оформити нашу підкову по контуру, як внутрішньому, так і зовнішньому. Косичка. Косичку цю можна сплести, ось так буде. А вже одну заготовку зробила. А, можна її сплести за допомогою гачка, а можна за допомогою пальчиків. Як це виконується, зараз продемонструю. Щоб ця косичка була більш помітною, то для роботи беру нитку, складену вдвоє. Довжина косички приблизно буде у нас десь сантиметрів шістдесят. І що, з чого починаємо? Хвостик розміщаю в правій руці, роблю ось таку петельку. Да? Перехрестя, зверніть увагу, має бути ось тут зверху. Я його, щоб воно не змістилося, притримую великим пальчиком і через цю петлю протягую робочу ниточку. І у нас тут має утворитися перший вузлик, з якого ми почнемо наше плетіння. Ось така петля. Трішечки її підтягую, тому що нам така довга не потрібна. І знову ж таки, да, тепер можна плетіння перенести в ліву руку, да, так буде зручніше, великим пальчиком притримуємо. І знову ж таки через цю петельку а, маю витягнути нашу робочу ниточку, так би мовити. Да? Ось протягую і акуратненько затягуємо. І ось перша, перше переплетення. Підтягую знову, щоб петля не була такою великою. Намагаюся їх робити більш-менш однаковими. І такі дії постійно повторюю, поки не буде у мене цього ланцюжка довжиною аж в шістдесят сантиметрів. Інколи доводиться, зверніть увагу, витягувати досить велику петлю, знову ж таки я її підтягнула. Слідкуємо, щоб наша ниточка тут сильно не перекручувалася, щоб дійсно була гарна косичка, або ще можна його назвати ланцюжок, і починаю оплітати. Тої довжини, як мені потрібно. Тобто наші дії постійно повторюються. Продовжуйте.